І так, всім привіт, з вами я Pheonix. Сьогодні ми будемо трейдити з нуля в Стандоф два. Цілі немає як такої, ну давайте напишіть в коментарях, до чого мені трейдити. Це тільки перша частина. Ну, будуть і окупи, будуть і мінуси. Я думаю, в першій частині нам потрібно дойти голди до п'яти, а вже в наступній частині вже з п'яти голди буде трейдити доволі легко. Ну, пішли тоді ставити запити на скіни. Є два способи трейда, це ловля наліпок. Ну, фільтр з наліпками заходите і якщо там, наприклад, виставлять скін дешево, ви купляєте і перепродаєте його дорожче. А є е, ски, ну, спосіб трейда на запитах. Тобто ви ставите запит на скін, ну, запит на купівлю скіна. Якщо він, ну, вигідний запрос, то ви ставите. Я ставлю по-іншому, я просто перебиваю запрос завжди. Запит, точніше, просто перебиваю на одну копійку. Але ж якщо ви не хочете ризикувати і не йти в мінус, то краще просто правильно рахуйте це все. Я далі відео розповім, як правильно ставити запити. Ну, я починаю роз-, розставляти запити. Ось мені вже прилетів пі триста п'ятдесят нано по фул прайсу. Ну, але окей. Без фул прайсів ви не піднімете свою першу голду, це я вам так скажу. Хоча я теж багато не піднімав. Мій рекорд це п'ятсот голди. Більше п'ятсот голди я не піднімав. Що доволі, не знаю, це доволі мало, мені здається. Але для когось навіть ця сума доволі велика. Повернусь уже з уловами. Ось перший улов, Дігл, що м, прилетів нам по фулпрайсу і повів нас у мінус на три копійки, ну це небагато. Ще ось такий ФАМАС прилетів, теж по фулпрайсу, який вивів нас в мінус. М, буквально, а, ну не так то й багато. Це, не дивіться, це я просто на цей аккаунт, ну на цьому аккаунті була голда, і я її передавав на основу. М, Не дивіться. Не звертайте на це увагу. Так, ось нам прилітає ще ось такий скін, але теж по фул прайсу, ну, не пощастило нам. Та й взагалі щас не ст-, не щастить. Так, ось нам ще скін прилетів.
Е, теж по фул прайсу. Копійка в копійку. Хтось прям по запиту слив нам. Ось ще Пі дев'яносто залетів, теж по фул прайсу. Все летить прям копієчка в копієчку, і це доволі погано. А ось як ви ще вирахувати правильну ціну запита. Вам потрібно взяти ціну, за яку ви зможете продати цей скін. В моєму випадку це нуль сімдесят п'ять. І від цього числа потрібно відняти двадцять відсотків, тобто нуль шість. Тобто, щоб мені піти в нуль копійок після того, як я з, попрошу, ну, кину запит на цей скін, мені потрібно заказати його за нуль шість голди. Думаю, це доволі зрозуміло і взагалі не складно. Але мені просто не хочеться це все рахувати. Ось знову ще два фул прайса прилетіло. Що доволі вже розчаровує, адже вже стільки трейдимо і нічого такого не залетіло ще. ем чотири Tiger теж по фул прайсу. Все як завжди, що мені взагалі не подобається. Ось за-, залетів нам ще U M P Iron і теж по фул прайсу. Ну, дуже прям цікаво, чому взагалі нічого не летить. Можливо, час не про, ну, не такий, як потрібно. Ось я побачив, що на Діглові такий скін, ну, такий запит низький, один і шість голди я можу поставити запит, хоча скін коштує один і дев'ять. І мені він прилетів за один і три, що дешевше, а ще й з наліпкою. Це доволі великий окуп, ну, для нашого балансу великий. Що вже круто, перший окуп у нас вже в кармані. Погнали далі. А тут я вирішив зіграти катку. Поки скіни всякі продавалися, я вирішив зайти в катку, розім'ятися трішечки. Що ми отримаємо за катку? Ну, бокс. Доволі непогано. Хай буде. Ну, тому що я так подумав, що і трейдити, і грати, воно це все є спосіб заробітку голди. Тому зайвим воно не буде, тим більше, поки скіни продаються, можна так робити. Просто скіни продаються, а ви пішли грати. Прилетів нам тут Valforge, поки я поки грав, нам прилетів Valforge за нуль нуль три. Доволі круто.
Так, відкриваємо бокс. Не звертайте увагу, чомусь в мене бокси лагають на записі, але без запису в мене взагалі нічого не лама-, не лагає. Думаю, можливо, або зміню програму для запису, або ще щось, не знаю. Спробую щось зробити. Ну, пішли далі трейдити. І тут нам знову прилетів Вал Forge за нуль нуль три. Він прям нам дуже часто летить, не знаю чому, але це круто. Ну, але не рекомендую заказувати, може ви не окупитесь. Воно буває, ви окупаєтесь того скіна, буває не окупаєтесь. Там уже як вам пощастить. Так, а тут нам знову прилітає Юмпайрон по фул прайсу. Все як завжди. Чому так, не знаю. Я вирішив зіграти ще катку, поки в мене скіни продаються зайві. Так, ну Battle Pass ми не пройшли. Опита трішки підняли. Десятий рівень. Нам дають бронзову рамочку і пару коїнів. Буквально, ну це мало коїнів. В командному бою коїни не сильно фармляться. Ну і ладно. Що там, може скіни продалися, може ще щось залетіло, не знаю. Давайте подивимося. Угу. Нам прилетіло тільки full price, я так зрозумів, Дігл ще продається. Фабем за нуль сімнадцять прилетів. О, так це не до фул, це окуп на шість копійок. Угу. Так, вал. Вал в ноль нас вивів, а П триста п'ятдесят. А, ну, тут мінус. Ну окей, це хоча б щось. Хоча б невеликий мінус. Так, а тут я вже заказав ось такий доволі дорогий скін, але він прилетів по full прайсу. Ну, добре. Знову зак- вирішив заказати трішки дорожчий скін, але знову зловив full прайс. Тому не рекомендую вам заказувати, ну, замовляти скіни, які, ну, прям на весь ваш баланс. Бо якщо вам прилетять вони по фулу, ви зразу підете в великий мінус. Тут я трішки потрейдився без запису, зайшов там, заказав, замовив скіни, вийшов. Е, ну, заради цього запис врубати не було сенсу, заказав я П триста п'ятдесят, А К Р дванадцять Аурора. Вони всі прилетіли нам по фул прайсу, а ще А К Р дванадцять Механік. Все це нам прилетіло по фул прайсу. А от оцей юсп, він нам прилетів по недофулу.
Все доволі круто. А потім ще і П дев'яносто за нуль нуль три прилетів. Ну і Юмп Піксель по фулу. Але з цього я вже підняв, ну, п'ять голди. Давайте оті тринадцять копійок забудемо і будемо вважати, що вже ми підняли п'ять голди. Хочу вже завершувати дану серію на цьому моменті, коли я підняв п'ять голди. Дякую, що ви дивилися це відео, цей відеоролик. Всім удачі, всім пока-пока. Я пішов знімати новий контент для вас.